П'ятниця, вечір. На фронтах останньої війни триває визвольний контрнаступ Збройних сил України. На просторах Російської Федерації триває мобілізація, чи то могилізація, чи то утилізація. А я Олег Вітвіцький, і я запрошую всіх вас переглянути черговий випуск нашого інформаційного проєкту «Український світ». Я недаремно розпочав сьогоднішню розмову із згадки про, напевне, найбільш резонанснішу новину тижня, що минає, пов'язану із рішенням кремлівського Ліліпутіна розпочати частичну мобілізацію гарматного м'яса. Тому що український світ – це не лише про хороші кейси, кейси допомоги, приклади згуртованості українців, представників інших демократичних країн, представників інших націй і народів. Але український світ – це і проблематика, яка пов'язана із вектором, так би мовити, північно-східним. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже багато важливих аспектів саме цього українського світу. Українського світу, який знаходиться на схід та північ від кордонів України, з території якого ведеться зараз військова агресія, воєнна агресія супроти українського народу. Запрошую до перегляду, а для того, щоб і ваші друзі, знайомі і колеги змогли побачити наш сьогоднішній особливий випуск, прошу, вподобайте, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал і транслюйте його, виставляйте наші випуски на сторінках у Фейсбуці, інших соцмережах, де ви є присутні. Таким чином, все більше і більше людей зможе почути правду, зможе долучитися до важливої дискусії і поділитися отриманою інформацією. Чекаємо ваших вподобайок і чекаємо на ваші підписки. А ми продовжимо і переходимо до головної теми нашого сьогоднішнього вечірнього випуску. Як ви вже зрозуміли, вона пов'язана із українським світом на території Російської Федерації. Одразу ж можна поставити собі запитання, а чи є, чи існує, чи присутній той український світ отам, на Північному Сході? На мою особисту думку, він там присутній і присутній в кількох вимірах, Хочу сьогодні в нашому ефірі зупинитися бодай на трьох, які, на мій погляд, є ключовими, є основними. І давайте про це з вами поговоримо.
Щиро кажучи, я намагався на сьогоднішній ефір запросити когось із гостей. Як ми це традиційно робимо, ви вже пам'ятаєте, що в нас були цікаві ефіри із Грузії, із Франції, із Німеччини, із далекої Австралії. Але, по правді кажучи, знайти гостя, знайти спікера, знайти людину, яка зараз проживає на території країни-агресора, яка б відважилася відверто, чесно говорити про проблеми, які ми сьогодні будемо обговорювати, мені не вдалося. Якщо, друзі, вам відомо про таких людей, які би не побоялися і які би були готові представити, власне, позицію, свої думки, свої ідеї, своє позиціонування з цього приводу з тих людей, які проживають українців або, зрештою, представників, можливо, навіть інших народів, але які мають свій справедливий погляд на цю ситуацію, які проживають на території нашого північного не сусіда, бо сусідом його, звісно, не назвеш, обов'язково пишіться в коментарях, обов'язково пропонуйте, і ми, гарантую вам, точно готові зробити такий спецвипуск, вийти в ефір і поставити ті чи інші питання, які сьогодні, мабуть, залишаться більше риторичними, але давайте ми їх бодай озвучимо. Отож, незважаючи на те, що у нас буде сьогоднішній випуск монологом, так, ми тим не менше адресуємо цілий ряд питань до тих людей, які, можливо, і знають відповіді на цілий ряд питань, і будемо чекати певного фідбеку, певного зв'язку із ними для того, щоб почути їхню версію тих чи інших подій. А версія, зрештою, дуже сумна і проста. Від початку війни, від початку агресії, від 24 лютого на російських просторах, на російських болотах тишина, говорячи їхньою мовою, їхнім наречієм, так би мовити. Тишина, мова йде про те, що не відбуваються такі, можливо, навіть не прогнозовані, але такі бажані акції протесту супроти тих подій, які зараз тривають на півдні, сході України і тривали перед тим майже на третині території нашої держави.
Я не маю на увазі якихось політиків-опозиціонерів, я не маю на увазі тих, хто вже там в силу тих чи інших обставин дременув з Росії і проживає десь за кордоном, щось коментує, говорить там якісь свої ліберальні думки і нав'язує певні наративи. Ми говоримо, якщо не про масу, то про окремий сегмент російського суспільства. І цим сегментом є майже 2 мільйони українців. Майже 2 мільйони українців, згідно останнього перепису, який відбувався, якщо я не помиляюся, у 2010 році, проживають на території Російської Федерації. Це ті, хто визнав своє українське коріння, назвав себе українцем під час перепису і, відповідно, таким чином ідентифікує себе, свою родину, свою приналежність до українства. До речі, спочатку також ще певна передісторія і мова цифр. Згідно даних інтернет-джерел, на Росії зареєстровано майже 150 українських громадських організацій. На велику Росію це, звичайно, якась така краплинка в Байкалі, так? Чи в Балтійському морі. Але 150 організацій в різних містах, осередків, філіалів – це є велика кількість людей, які не просто ідентифікували себе українцями, але які заявляли про себе, долучаючись до того чи іншого громадського життя. Не знаю, хтось співав у хорі, хтось відвідував українські бібліотеки, хтось намагався навчати своїх дітей в школі і так далі. І існує, діє, ну, можливо, скажімо так, діяло, так, об'єднання українців Росії. Якщо хтось зараз із цього об'єднання чує наш ефір, я прошу, напишіть в коментарях, напишіть у приватних повідомленнях для того, щоб ми почули: агов, а ви там ще є? А ви ще там об'єднуєтеся? А ви ще там українці? Де ви є? Чому ми не чуємо вашого голосу? Чому ви не задаєте тон тим протестам, які повинні тривати в Росії? Карликовий лідер вам зробив неймовірний подарунок. Він оголосив про частичну мобілізацію. Як історик можу сказати, що такі рішення свідчать про агонію будь-якої імперії, в даному випадку Російської імперії. Це вже точка неповернення. Це вже такі критичні рішення, які, як би не розвивалися події далі, призведуть до повного краху, занепаду і розвалу імперії, розвалу Росії. І дуже прикро, що в таких умовах українці, які по чисельності після московитів і татарів, якщо я не помиляюся, є третіми по чисельності на території Федерації, просто розчинилися. Їх ніде не чути, їх ніде не видно, вони не демонструють жодної громадської позиції. Якщо я помиляюся, виправте мене у коментарях, у приватних повідомленнях, і я про це заявлю публічно. Якщо я помиляюся, я готовий визнати свою вину, але наведіть приклади. Мова не йде про якийсь там, знаєте, одиночний випадок, одиночного пікету гідних людей. Вони можуть бути за національністю українцями, можуть бути, не знаю, казахами, грузинами, білорусами, іншими, хто живе на території великої, так би мовити, держави. Але ви мені покажіть, якщо не системний, то бодай якийсь плановий, підготовлений виступ на захист своєї рідної землі, на захист України, на захист народу, на захист своїх, зрештою, родичів, які проживають чи то в Харкові, чи то в Херсоні, чи то в Чернігові, чи в Мелітополі. Я, принаймні, не зустрічав про таке. І тому сьогодні в нас дуже сумний випуск. Він потребує певної передісторії. Передісторії так званої спеціальної операції, про яку оголосили на початку війни. Та? І насправді я переконаний, що спеціальна операція московитів проти українського народу, вже новітній її виток, новітній формат, тривала набагато довше і почалася набагато раніше від 24 лютого 2022 року. Вона тривала завдяки, в тому числі, п'ятій колоні всяких там обміняних Медведчуків і йому подібних тут в Україні, але вона тривала і в Росії. Тому що так, ще до початку режиму, встановлення режиму Ліліпутіна в Росії, існували, тим не менше, активні українці, чи не хоча б невеличкі середовища, проти яких режим спрямував в першу чергу свої репресивні зусилля. Тільки три приклади назвати. 2002 рік. Володимир Поборінний, Заступник, якщо я не помиляюся, в місті Іваново Українського культурного товариства «Мрія». Підприємець, українець, був за загадкових обставин жорстоко убитий. 2004 рік. Лікар з Владивостока Анатолій Кріль, наскільки я пригадую, керівник хору місцевого, так, також загинув за загадкових обставин. 2006 рік. Володимир Синишин із Тули. Він загинув, дуже серйозно постраждала його дружина. І це лише три таких приклади, які є на поверхні, про те, що активним українцям не те, що загрожували, не те, що погрожували, а їх фізично ліквідовували. Як це робили в Україні з такими активними українцями, як, скажімо, В'ячеслав Чорновіл, чи Іван Гавдида, чи Василь Червоній, чи багато інших, хто ще до зяви Небесної Сотні під час подій революції на Граніті от заклав цю нашу Небесну Сотню, яка тепер є, напевне, Небесним батальйоном в обороні України. Таких кілька людей було і серед представників українців у Росії. Але насправді, коли я говорю кілька, я в цьому зовсім не помиляюся. Всі інші чи залякалися, чи дали себе зазомбувати, чи залягли на дно і показують, демонстрували певну байдужість до всіх тих подій. Але настав момент істини, товариство. Настав момент вибору. Після рішення про проведення мобілізації у Росії президент України звернувся до росіян, сказавши про те, щоб вони не ставали гарматним м'ясом на фронті, щоб вони не ставали маріонетками в руках свого хворого уряду, про те, щоб вони виходили на протести, і це правильний меседж. Але сьогодні я хочу його посилити і дуже сильно конкретизувати. Я звертаюся до українців, які проживають на території Росії, а їх тут, нагадую, майже 2 мільйони. Це і ті українці, які проживають історично на українських землях, суміжних з нашими кордонами, на Кубані, на території Ростовської чи Брянської, Курської областей. Це і ті українці, нащадки яких проголошували незалежність сірого чи зеленого клину на Далекому Сході.
Це ті українці, які є діаспорою українською, а також ті, хто вже за часів Союзу в силу тої внутрішньої міграції опинився на території Росії, а також і ті, хто вже в часи новітньої історії в силу різних причин опинився і проживає на території Московщини, великої держави, так сверхдержави, як вони себе називають. Друзі, вас майже 2 мільйони. І точно якийсь відсоток з вас, мужчин, чоловіків призивного віку, потрапляє під цю часткову мобілізацію. Ви про це думали? Ви розумієте, що оцей наратив про братовбивчу війну, який нав'язували нам пропагандони різні з Російської Федерації, зараз набуває трішки нового сенсу. Адже вам, українцям за походженням, доведеться йти в армію, брати в руки зброю і хочеш чи не хочеш, а воювати проти своїх єдинокровних братів. То тепер стоїть вибір. Президент України говорив, що перед росіянами стоїть вибір – іти воювати чи йти протестувати. А перед вами стоїть інший вибір – боротися проти системи чи стати братовбивцями в прямому розумінні цього слова. Так, ми знаємо такі приклади і знаємо навіть їх під час цієї війни, коли ті військові, які зараз представляють армію, вторую так звану армію у світі, деякі з них, до речі, порушивши, ганебно порушивши українську присягу, присягу на вірність народу України, присягу офіцерів чи солдатів Збройних сил України, які зараз воюють супроти своїх єдинокровних братів українців. Ми знаємо цих зрадників, ми знаємо тих яничарів, і їхні імена вже точно, дані про них є в нашої розвідки, і рано чи пізно вони отримають заслужену винагороду, чи то на полі бою, чи це під час міжнародного трибуналу. Але у вас, тих багатьох тисяч, яких можуть мобілізувати, є шанс. Є шанс не стати тими яничарами. Є шанс пробудити у собі нарешті українця, згадати цей поклик крові і розпочати оцей процес супротиву режиму, супротиву цій могилізації чи утилізації. Вийти на вулиці, закликати представників інших народів. Ви бачите, процес вже почався. Десь там, в азійській частині Росії, Представники різних народів починають протестувати проти мобілізації. Ба більше, навіть в Ічкерії, яка поки що не є Ічкерією, а Кадирією, так, вже їхні духовні лідери нарешті, можливо, прозріли і теж реагують проти цього фактично винищення чеченського народу в такий спосіб, коли їх відправляють теж гарматним м'ясом на фронти України. А що ж ви, українці? Де ваша позиція? Де ваше слово? Де ви є, українці Росії? Чому мовчите? Де ваші громадські об'єднання і організації? Де тих 2 мільйони українців, яких би було абсолютно достатньо, щоби, говорячи мовою ваших теперішніх вождів, із іскри возгорілось плам'я? Станьте, друзі, товариство, цією іскрою. Не йдіть проти своєї совісті, не виступайте проти своїх братів. Мета сьогоднішнього мого звернення є відродити у вас українців і вбити у собі яничарів. Не просто виходьте на вулицю, організуйтеся, ставайте до боротьби проти вашого ж винищення. Адже ви розумієте, що ви станете таким самим гарматним м'ясом, як в свій час українці стали у руках видатного в лапках полководця Жукова під час битви за Київ, і інших битв, і Другої світової, і Першої світової, і до того, коли українців просто використовували і винищували в такий спосіб у різних схемах, у різних навіть отих братовбивчих війнах. Чи вас історія нічого не вчить? Чи вже настільки ваші пропагандисти вам запудрили, зазомбували ваші мізки? У вас же ж українська кров. Ви є той самий український світ, про який ми говоримо, зокрема, і в нашому проєкті. Звертаюся до вас. Поверніть у собі гідність. Докажіть, що ви українці. Адже українці не перед ким не хиляться, українці не перед ким не стають на коліна. Пам'ятайте про те, що настав той вирішальний момент, вирішальний час. Настав момент вибору. Або ви будете українцями, будете боротися проти кремлівського режиму і переможете, або ви підете на смітник історії, як гарматне м'ясо, як, не знаю, там непотріб, який не проявив себе у вирішальний час світового глобального масштабу, глобального виміру. Ми знаємо і віримо, що рано чи пізно Ви зможете прозріти в цій ситуації. Ми знаємо також про те, що дехто з вас навіть за таких непростих умов намагається допомогти тим українцям, які примусово переселені на територію вашої теперішньої держави. Це, зокрема, стосується майже 300 тисяч українських дітей. Вдумайтеся тільки в цифру. 300 тисяч дітей без згоди їхніх батьків, матерів зараз переїхали на територію Федерації, на територію Московії. Частина з них якраз поїхала без батьків. І зараз так звані русські сім'ї так, намагаються їх усиновити для того, щоб потім асимілювати і щоб зробити з них яничар, без згадки про своє походження, без згадки про своїх предків, своє минуле. Якщо у вас бракує сили, мужності виходити на протести, боротися, давайте поможіть бодай цим дітям. Давайте поможіть бодай цим людям, які не по своїй волі опинилися зараз на території Росії, держави, де ви проживаєте. Але якщо у вас є мужність, є гідність, і у вас пробуджується той козацький український дух, у вас є ще інший варіант, про який я вже кажу на завершення. Скористатися одним лайфхаком, який зараз активно публікують багато пабліків, багато телеграм-каналів, вибити на плечі тризуб або вислів «Слава Україні». В військкоматі із таким тату вас точно не мобілізують, вас комісують або відправлять десь додому, так би мовити. Тоді збирайте найнеобхідніші речі, якщо ви хлопці, мужчини. Знаю, що залишаються легальні чи інші можливості для того, щоб перетнути кордон, виїхати раз і назавжди, покинути територію Великого Мордору. Повертайтеся в Україну і ставайте в лави Збройних сил України, в лави Легіону Свободи, який буде з часом будувати вже іншу Московщину, трішки меншу, мирнішу і демократичнішу. Але тоді у вас буде шанс повернутися справжніми героями і переможцями. В Україні В формі армії Російської Федерації ви слави не здобудете. Ви здобудете ганебну загибель. Пам'ятайте про це. Але якщо ви поповните лави Збройних сил України як українці і мобілізуєтеся таким чином, або навіть потрапивши в лави цієї Второї армії міра, прийдете, здастеся і перейдете на бік України, оце буде справжній вчинок тих людей, які не втратили зв'язок із своїм корінням, які не втратили зв'язок з Україною, і тих людей, які будуть згодом відроджувати і велику Україну, велику і сильну, і самостійну, і соборну Україну, і те при бажанні, що залишиться із гнилої Московщини. Вибір за вами. Український світ, весь український світ, об'єднаний проти, супроти агресії держави, громадянами якої ви рахуєтеся. Порвіть свій руський паспорт. Станьте принциповими, гідними українцями. І таким чином історія знайде можливість для вас, щоб ви себе проявили в той чи інший спосіб. На фронті, в волонтерському житті, в інших напрямках, які будуть корисними для народу, для нації ваших предків. Український світ чекає на вас, чекає на ваші коментарі, чекає на ваші повідомлення, чекає на поширення цього відео і цього звернення. Тому що 2 мільйони українців в Росії не можуть просто так розчинитися. Вони або мають відіграти свою важливу роль у українській перемозі, або вони більше ніколи не будуть українцями. З цим і завершимо. Слава Україні!